Градус напруги зростає. З 1 липня запровадження реєстраторів розрахункових операцій для підприємців третьої групи єдиного податку має стати обов'язковим. Представники малого та середнього бізнесу вважають, в нинішніх умовах втілювати у життя закон про касові апарати є знущанням над сферою роздрібної торгівлі. Технічних питань багато. Як їх вирішити, з'ясовували за круглим столом бізнесмени та народні депутати.
Взагалі, так як воно робиться на теперішній час, ця ситуація призведе до зростання цін, тому що там все настроєно так, щоб витягти гроші з обороту. А вони ж не беруться ні звідки. Тобто це буде здорожчання товарів і послуг.
Зараз не тільки торгівці, але й держава не готова до такої реформи. Малому бізнесу доведеться витратити на придбання апарату мінімум 6 тисяч гривень, плюс витрати на установку та щомісячне обслуговування, додаткові витрати на навчання персоналу. До того ж, для правильного ведення податкового обліку необхідно залучати бухгалтерів, а це удар по кишені покупців. Закон містить безліч неврахованих нюансів.
Іноді в тих умовах, які працюють підприємці, ті площі бутіків, вони навіть не дозволяють цей касовий апарат розмістити. Є багато нюансів, таких, наприклад, підключення до електроенергії. В багатьох місцях, де ведеться торгівля, це не є можливим. Це знову виникає питання акумуляторних батарей там і таке інше. Далі, куди їх після робочого дня іноді треба їх забирати, носити з собою.
У системі введення касових апаратів є корупційна складова, вважають бізнесмени. Продажем апаратів і далі займаються маловідомі фірми, зареєстровані в офшорних зонах. Підприємці не проти запровадження реєстраторів розрахункових операцій. Вони не хочуть такого підходу. Увесь процес має проходити поступово та безболісно для бізнесу.
Я однозначно вважаю, що розрахункові апарати, ну, касові апарати, вони повинні бути, але, можливо, не в цей час і не в такому вигляді, ну, по тим законах, які вони зараз просуваються. Тобто, <clears throat> якщо ми кажемо про спрощену систему оподаткування, то вона має лишитись спрощеною. Якщо для цього підприємцям треба буде робити кульбіди, то це вже не спрощена система оподаткування. А взагалі ну, я вважаю, що розрахункові апарати, тобто касові апарати, мають бути застосовані всюди.
Народні депутати дослухались до зауважень бізнесменів і пообіцяли вжити заходів, аби мінімізувати можливі болючі наслідки застосування РРО для підприємців.
В усіх можливих форматах це і комітетські слухання, це, безперечно, голосування в залі за закон 1718 в першому читанні, який враховує для третьої групи Найголовніші позиції по веденню касових апаратів і відтерміновує ведення касових апаратів. Друге – це закон 1088, який також, ну, скажімо, обов'язково ми будемо в залі голосувати.